Я Білл Гейтс, запитайте мене щось. Я радий повернутися на свою сьому АМА. За останній рік я багато чому навчився в спільноті Reddit. Не можу дочекатися, коли почну відповідати на ваші запитання. У цій всій метушні, що робить вас щасливим, шукаю ідеї. Дехто нещодавно сказав, що коли ваші діти почуваються добре, це викликає особливі почуття. І як батько я повністю погоджуюся з цим. Іноді дотримання зобов'язань перед собою, наприклад, більше фізичних вправ, також покращує ваше щастя і почуття гордості за себе. Насправді це батутна кімната, чи не так? Коли ви востаннє сиділи перед комп'ютером і писали код? Я багато пишу в Word, заміняти табуляції на пробіли легко, тому детальніше немає сенсу розказувати. Я давно не писав код нового продукту, але я пишу достатньо коду, щоб розуміти тільки но створені інструменти, такі як TypeScript або GitHub, безсоромні плагіни Microsoft. Чого б ти ще хотів досягти, чого не досяг? Мета фонду, щоб усі діти росли здоровими, де б вони не народилися. Це означає позбавлення від малярії та багатьох інших хвороб, які вражають бідні країни. Я повинен це досягнути до кінця життя. Загальновідомо, що ви завзятий читач. Які книги спадають вам на думку, коли вас просять порекомендувати корисні матеріали, які можуть справді вплинути на професійне або особисте життя? Дуже приємно бачити вас тут. Дякую. Я читаю багато нон-фікшн, є так багато чудових книг. Зараз я читаю «Злом Дарвіна» про те, як редагування генів стає дуже популярним і влада має контролювати процес. Мені подобаються книги, які пояснюють цікаві речі, такі як «Енергія та цивілізація», «Сміла» або всі інші книги Пінкера. Фактологія від Рослінгів дуже читабельна, це чудова точка, щоб з неї отримати основу для прогресу людства. Чи є технологія чудова по задуму, але неможлива по реалізації, яку ви хотіли б втілити негайно? Насамперед дякуємо за всі ваші гуманітарні зусилля. Я вражений тим, як важко було навчити комп'ютери читати, щоб вони розуміли та аналізували матеріал. Прикладом може бути читання підручника та здача тесту. Це питання подання знань є захоплюючим, над яким працюють Microsoft та багато інших. Однак, якби було досить одного бажання, щоб створити нову технологію, я вирішив би проблему недоїдання. Майже половина дітей у бідних країнах ростуть без повного розвитку свого тіла та мозку, тому вони втрачають більшу частину свого потенціалу. На другому місці буде вакцина проти ВІЛ. Розкажіть про хобі Білла Гейтса.
Я граю в теніс і бридж. Теніс – хороша вправа для тіла, бридж – чудова гра, але не така популярна серед молоді, як раніше. Я багато читаю, але не впевнений, що це хобі. Хто твій улюблений письменник? Раніше він казав, що одним з його улюбленців є Вацлав Сміл. Інтернет захоплюється тим, що ви робите звичайні речі, наприклад, чекаєте в черзі за бургером. Але які речі ви робите з розряду «побалуйте себе»? У мене гарний будинок, у ньому є кімната для батута, яка здається лишньою, але мої діти люблять використовувати її, щоб відпрацьовувати надлишок енергії. Я не знаю, наскільки я повинен відчувати себе винним через те, що перебуваю в чудовому будинку. Інша справа, що іноді я користуюся приватним літаком. Це дійсно допомагає мені набагато швидше виконувати мою фундаментальну роботу. Мій друг у дитинстві жив за кілька будинків від вас. Я завжди чув історії про існування цієї батутної кімнати, але той факт, що ви підтвердили це, мене вражає. Інтернет – це дивне і чудове місце. Гаразд, справжнє запитання. Ви користуєтеся батутом? Якщо так, чи можемо ми побачити відео? Білу не обов'язково користуватися батутом, щоб виплеснути адреналіну. Я навіть не буду натискати на лінк, я точно знаю, що там. Дідько, а Білі справжній ганстер. Яке твоє улюблене просте число? Два. Солідний вибір. Як ви думаєте, те, що ви мільярдер, зробило вас щасливішою людиною, ніж якби ви були людиною середнього класу? Однозначно. Мені не потрібно думати про витрати на здоров'я чи навчання дітей в коледжі. Бути вільним від турбот про фінансові справи – справжнє благословення. Звичайно, вам не потрібен мільярд, щоб відчути це. Людству потрібно знизити зростання витрат на більшість сфер життя, щоб вони були доступні для всіх. Хто в біса дав Біллу Гейтсу золото? Кожен, хто володіє П К. Як ви думаєте, чи зможете ви перестрибнути той стілець через двадцять років? Мені доведеться вибрати трохи нижче крісло. Раніше я стрибав і вистрибував із пластикового сміттєвого бака, але тепер знаю, що не зможу цього зробити. Раніше я стрибав і стрибував із пластикового сміттєвого бака. Цікавий історичний шматочок. Насправді перед стрибком він старанно готувався і розробив Windows M E. Якби ти міг повернутися в минуле і дати пораду собі молодшому, що б ти сказав? Я був надто інтенсивним і соціально непридатним. Я б спробував усвідомити свою сутність, не позбувшись зосередженості та бажання вчитися. Зараз ми разом отримаємо шанс допомогти нашим дітям уникнути ваших помилок.
Надмірно інтенсивний та соціально непридатний звучить впізнавано для мене. Можливо, я на правильному шляху. Дякуємо за тред, Ама. Що, на вашу думку, є найбільшою загрозою для людства в даний момент? Є деякі речі, які малоймовірні, але про які ми повинні турбуватися. Ядерні бомби та біотероризм або велика пандемія. Цього року сота річниця іспанського грипу. Якщо він повернеться, через кількість подорожей він поширюватиметься швидше, ніж минулого разу. Коли ви подолаєте ці загрози, наступним питанням стане глобальна співпраця, щоб уникнути зміни клімату та зменшити ризик війни. Неприємно спостерігати, як зростає кількість країн, які ізолюються та відмовляються від альянсів, що допомогли нам уникнути великих війн після Другої світової. Відтоді зміна клімату є справжнім іспитом того, як ми можемо працювати разом у всьому світі. Це комплексна проблема, де великі зміни потрібно робити задовго до великої шкоди. Чи ти щасливий? Так, коли мені було тридцять, я не вважав людей за шістдесят дуже розумними, веселими чи щасливими. Тепер я отримав контроткровення. Який найбільш вселяючий надію проект ваш фонд профінансував сьогодні? Нашим найбільшим досягненням є робота з партнерами, зокрема багатими державними волонтерськими групами, такими як ю ес ей ай ді і ді еф ай ді, щоб гарантувати, що всі діти у світі отримають вакцини. Це значною мірою причина того, що смертність дітей віком до п'яти років знизилася з понад десяти мільйонів, коли ми починали, до менш ніж шести мільйонів зараз. джі ей ві ай – це назва нової групи, яка зайнялась цим. Усі донори джі ей ві ай заслуговують величезної подяки. Зачекайте, що? Містер Вільям допоміг знизити дитячу смертність на чотири мільйони дітей на рік? У нього є статуя? Привіт, як проходить твій день і що ти зараз дивишся на Netflix та або телевізорі? Ми з Меліндою дивимось зараз «Силіконова долина», це ми, мільйон дрібниць. Я дивився «Американці» зі своїм сином, занадто жорстокі для Мелінди. Я сам дивився «Наркос», «Мільярди», «Бреши мені», «Вогні п'ятничної ночі», «Американський вандал», «Чорне зеркало». Є так багато хороших шоу, люди розповідають мені про них, але я не можу їх усіх переглянути. Я буквально Білл Гейтс, мінус кілька пунктів. Кілька мільярдів пунктів. Редаговано. О, чувак, моє перше золото, кілька мільярдів разів подяка доброму незнайомцю. сто тринадцять цілих сім десятих мільярдів пунктів, якщо бути точним. Привіт, містере Гейтс. Я працюю в галузі охорони здоров'я в Південній Африці, і я просто хочу подякувати вам за роботу, яку ваш фонд робить для дослідження ВІЛу тут. Ваша готовність допомогти тим, хто має менше, ніж ви, це те, чим я справді захоплююся і чого прагну.
Моє запитання. Як мені відчути, що я роблю достатньо? З усім болем і стражданням, які я бачу щодня, мені важко відчути, що я справді змінюю загальну жахливу картину світу. Як ви справляєтесь з відчуттям, що це нескінченна боротьба за те, щоб справді змінити ситуацію та допомогти людям? Редаговано. Я помітив, що багато людей віддають золото та срібло в цей тред. Натомість пожертвуйте гроші на гідні цілі. Я впевнений, що пан Гейтс інакше розподілив ці кошти. Зрештою, дякую і велике вам спасибі за всі теплі слова. Я справді це ціную. Ваша думка виправдана. Як тільки ви починаєте вирішувати проблеми, вам доведеться зіткнутися з тим, наскільки важко все буває. Ви повинні зосередитися на тому, що ви взагалі робите добрі речі, і мати чудове самопочуття від цього. Нам потрібно, щоб більше людей відвідали Африку, щоб побачити прогрес, а також побачити, скільки ще потрібно зробити. Немає кращого, ніж зустріч з людьми, які живуть з малярією чи ВІЛ або бачать, як їхні діти помирають. Такі люди, як ви, які працюють на передовій, заслуговують величезної поваги. З часом кількість смертей і страждань зменшиться, але це важко відслідковувати на коротких дистанціях. Немає кращого, ніж зустріч з людьми, які живуть з малярією чи ВІЛ або бачать, як їхні діти помирають. Є новини про Age of Empires чотири? Тут справді потрібна відповідь, Білл. Білл, будь ласка. Білл, де ти пропав? Що б ви порадили тому, хто працює всього кілька років і намагається зрозуміти, чим він справді хоче займатися в житті? Не Білл Гейтс. Книжка «Якого кольору ваш парашут» дуже допомогла моєму чоловікові. Після неї він змінив роботу в галузі з десятирічним стажем на нову кар'єру. У мене немає парашута, я у вільному падінні вже вісім років. Чи думали б ви коли-небудь балотуватися в президенти? Ні. Я віддаю перевагу зосередженню на певному наборі проблем, як от глобальна охорона здоров'я чи зміна клімату, де я можу заглибитися в тему та залишатися залученим до процесу протягом десятиліть, працюючи з Меліндою. Ми багато працюємо з політиками, але зараз моя основна робота – це управління фондом Гейтсів. Відео підійшло до кінця, тому час тицяти вподобайки, бити в дзвони та дивитись інші наші ролики, наприклад, історії про фальшивих друзів та секрети індустрії, які вражають.